Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо, як працює таро. Ніхто не може дати відповідь на це питання. Дехто каже, що таро – це древня магічна система, і вона працює з 14 століття. Інші кажуть, це не можна пояснити, можна тільки відчути. Я хочу з вами поділитися, що таке таро, як воно працює, і буду робити для вас декілька відеоматеріалів. Таро розклади, вони не можуть на 100% передбачити майбутнє. Це можливість подивитися текучу енергію в тій чи іншій ситуації. Метафорично, завдяки таро і розкладу тут і зараз ми можемо спрогнозувати стосунки, ми можемо спрогнозувати, як я метафорично зараз проявляюся в даній ситуації, як ситуація впливає на мене. Тому, якщо ви не вмієте зчитувати план, ви не можете считати, що буде півроку, рік вперед, тому що ми кожен день робимо певні вибори. І ви викидаєте щось з свого життя, ви викидаєте щось зі своєї шафи, ви викидаєте квіти, наприклад, ви щось змінюєте. Але якщо ви хочете розібратися в ситуації, що з вами відбувається зараз, що з цим получиться, якщо нічого не міняти, тоді таро – класний інструмент, який вам допоможе з цим працювати. У нас у всіх є свобода волі. Ми можемо приймати і міняти рішення. І як тільки ми змінюємо рішення, паттерн, міняється розклад. Так от, як працює таро? Карти самі по собі працюють у зв'язку із людиною з тонким планом і з астралом. Якщо людина вміє зчитувати тонкий план, воно працює. І для того, щоб працювати з картами Таро, не треба бути магом-екстрасенсом. Кожному з вас доступна така функція стати тарологом, тому що ми всі взаємодіємо з інформаційним полем. Ми живемо у цьому інформаційному полі, а це свого роду субстанція, де у людини появляється певна ідея в голові, чому, наприклад, на різних кінцях землі одночасно люди можуть придумати ідентичні сюжети, тому що це інформаційне поле. Можуть придумати книги, можуть придумати якісь думки, звідки беруться знаки, чому так складається. Тільки ви подумали про якусь людину, хопа, дежавю, людина появилася. Усе це певна субстанція, яка зв'язує наше інформаційне поле. Але як це працює? І для того, щоб зрозуміти, як працює зв'язка карт, зв'язка картинок, нам потрібно повернутися трохи в психологію, в тому числі, тому що таро і психологія, таро і релігія, вони взаємозв'язані. І весь наш прожитий досвід, професійний, індивідуальний, він записаний в нашому тілі, наша підсвідомість.
І коли у вас виходить певна ситуація у житті, класифікація добра чи погана, просто відбуваються зміни, так? Усе це зафіксовано у нашому тілі. І якщо ви спробуєте згадати якусь серйозну ситуацію, коли ви, наприклад, злякалися чогось, ви боялися за своє життя, а цих ситуацій у нас зараз дуже багато, ви знаходилися в стані, де вас покинули, де вас зрадили. І якщо ви будете розганяти ці картинки спогади, ви будете знову і знову проживати цей досвід. Ви будете в тілі проживати ці енергії. А коли мене кинули, я була нікому не потрібна, обесцінювання і багато різних досвідів. Так? От ви згадаєте якийсь момент, де у вас щось не получалося. Але хочу вам показати, як працюють карти Таро. І хочу вам показати одну із технік, одну із методик, яку ви зможете освоїти для себе і користуватися цією методикою для розуміння того, на якому життєвому етапі ви знаходитесь. Наприклад, ви народилися і що? У вашому житті почався якийсь нульовий рівень. Ви проходите, ви радієте життю, ви живете, і першими наставниками, учителями у вашому житті, по суті, є хто? Ви є маг, так скажемо. Ви є маг. Ви є та магічна істота, яка народилася у цей світ. Це є я. Я є маг, тому що кожен з вас є маг. Тобто творець свого життя. І навіть коли ви берете колоду Таро, ви можете дати їй запит, на якому життєвому шляху я знаходжуся зараз. Тобто ми починаємо з мага. Ви є маг, і наступне у вашому житті є хто? Імператриця, ваші батьки, ваша мама, імператриця, так? І імператор. Це ваш батько. Це ті люди, від яких ви отримали свої перші знання у цьому світі. Ви народилися, будучи магом, і отримали знання у імператриці і імператора. Наступними наставниками у вас є хто? Верховна жриця, це ваші духовні учителя. Так само до духовних учителів відносяться будь-які учителя, це ваші учителя в школі, це ваші духовні учителя, це ваші учителя по бізнесу, будь-які учителя відносяться до цих етапів. Так? Ви є маг, у вас є батьки, у вас є духовні батьки, ваші духовні наставники. І, відповідно, коли ви хочете стати уже якоюсь індивідуальною особистістю, в тому числі у ваше життя приходить якесь обнулення.
По шуту, так? Ви там переосмислюєте, можливо, вас десь там обманули, можливо, ви там не прийняли якусь частинку себе, і у вас відбувається певного роду обнулення. І далі ви рухаєтеся, у вас починається новий рух, новий етап життя, і він починається у вас по колісниці. І якщо ви відчуваєте, що у вашому житті новий етап, значить ви на даному етапі рухаєтеся по колісниці. Тому це важливо розуміти. І тут для того, щоб рухатися, щоб управляти цією колісницею, вам відповідно потрібна сила. Сила, вона буває в агресії, а сила буває в любові і в доброті. Важливо те, наскільки ви зможете приборкати цю силу, наскільки ви зможете бути у гармонії зі своєю силою. І якщо вам це вдасться приборкати цю силу, бути в гармонії, тоді ви увійдете в такий певний стан медитації, де вам уже не буде страшно залишитися самому, де ви не будете шукати, хто розділить зі мною мою самотність, де ви не будете падати в якісь стани соціопатії, а вам буде добре тут самому, там з людьми, і ви будете постійно в круговороті подій, тобто по колесу фортуни, так? У вас уже буде колесо фортуни. Сьогодні мені добре в колі людей, завтра я йду в стан медитації по відлюднику. Я вже відпочиваю по відлюднику. Але сьогодні мені добре в колі людей. Сьогодні я наповнюю цих людей. А завтра я йду вже в медитацію по відлюднику, наповнююсь сам і знову виходжу служити людям. От. І коли ви зможете збалансувати, то тоді по справедливості ви вже не будете отримувати болючих ситуацій у своєму житті. Бо якщо ви не збалансували по колесу фортуни, а ви не знали, як воно працює, це колесо фортуни, мабуть, багато хто з вас хотів би знати, як у вас у житті програється колесо фортуни, чи програється відлюдник, чи програється сила, чи не так. Ви б хотіли знати, як воно проявляється саме у вашому житті, саме для вас, як воно працює. Вам хочеться це знати, вам хочеться бути учасниками свого життя, щоб потім не отримувати плюхи по справедливості. Тому що коли в наше життя приходить справедливість, а ми чинили не по справедливості, ми чинили не із згоди своєї внутрішньої згоди, без свого внутрішнього ресурсу, то по справедливості у нас може прийти, нас можуть підвісити за одну ножку, нас можуть підвісити за горлишко, нас можуть прижати якісь ситуації, ми можемо стати жертвами якоїсь ситуації, до нас можуть прийти якісь люди, які створять для нас обставини, у яких ми будемо бовтатися, як листочок десь там на вітрі, і не зможемо відчути землю під ногами. Тобто весь світ перевернеться догори дригом, якщо ми не зуміємо збалансуватися на тих перших етапах.
І тут ми будемо вже ходити по ножу, по гострому ножу, так, між життям і смертю. І ця смерть може стати для нас початком чогось нового, а може закінчитися зовсім трагічно. Все залежить, у якому ресурсі ми будемо йти весь цей шлях. І ми по кожній карті можемо змінити свій внутрішній стан. По кожній, абсолютно. Ви хочете змінити свій внутрішній стан? Вам цікаво навчитися розуміти, зчитувати карти Таро? От задайтеся собі цим питанням, тому що кожен може навчитися працювати з Таро. Тут не потрібно мати екстрасенсорні можливості і дар. Тут потрібно навчитися маленьким хитрощам. От і все. От, і коли ви розібралися з питанням життя і смерті, своєю трансформацією, зі своїм переродженням, тут вам потрібно по уміреності набратися сили, збалансуватися, війти у свій ресурс. А це у нас так само про нирки, про наднирники, про те, щоб ми працювали зі своїм стресом, зі своїми емоціями. Це вже у нас 14-й аркан. І далі у нас знову випадають у нашому житті певні спокуси. І в наше життя приходить диявол по 15-му аркану. І цей диявол, він може нас як спокушати, а може нам давати силу, тобто протистояти цьому дияволу. Все залежить, на якій стороні ми будемо знаходитися в той чи інший період часу, як ми проходили і які висновки ми робили з того етапу, з того шляху, на якому ми були. Так? Ну і якщо ми робили якісь там негативні висновки, якщо ми проявляли свою силу, злість, агресію, маніпуляцію, звісно, прийде башня. І ця башня буде руйнівна для нас, але ми можемо так само і встояти на цій башні, стати лідером, тому що там місце наверху, воно звужується, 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 і місце є тільки для одного. І якщо ви тягнете за собою на цю башню ще людей, які опрокидують вас статус, які опрокидують вас авторитет, відповідно, вони вас звідти і скинуть, ці люди. Тому так важливо розуміти, що таке співзалежність, що таке спокуса по дияволу і як можна це змінити в собі як внутрішній стан. І коли ми будемо далі рухатись, у нас далі йде з вами зірка, так? Ну, всі ж ми з вами хочемо бути індивідуальними, бути універсальними, проявитися в соціумі, заявити про себе. І для того, щоб заявити про себе, як бачите, тут темна сторона, тобто людина проявляється через свої темні сторони, а ми можемо проявитися і через світлі сторони, і через темні сторони. Але потрібно признати, що в мені є і одне, і друге, що має мати місце і одне, і друге. Деколи проявитися по зірці – це не просто стати самому зіркою, а допомагати успішним людям, лідерам ставати цими зірками і відчувати свою потребу, відчувати себе цінним саме в цьому статусі. Не кожен може бути зіркою. Хтось може бути зіркою, а хтось може служити цій зірці і допомагати виходити зіркам на сцену. І коли ми розуміємо, що у нас є і темне, і біле, і лицемірство, і добро, і заздрість, і любов, коли ми розуміємо усі ці сторони по луні, по місяцю, так, ми доходимо до якогось внутрішнього ресурсу, до якогось балансу. І залежно в яку сторону ми підемо, залежно від того, в яку сторону ми будемо направлятися, в таке сонце ми й попадемо. Сонце, воно може бути яке? Те, яке світить нам, яке світить для нас, яке створює все для нас. А сонце може бути те, яке нас спалює, яке шкідливе для нас. Тобто, щоб вийти у своє сонце, потрібно зрозуміти свої сильні сторони і розвивати тільки сильні сторони. І далі у нас приходить страшний суд. Він може бути страшним, а може бути і не страшним. Якщо ви на протязі свого життя не чинили самосуд, якщо ви не осуджували себе, якщо ви не критикували себе та інших, то вам і не страшно буде цього суда, бо суда бояться ті, хто на постійній основі критикує, хейтить, не поважає інших, опрокидує авторитет інших людей. Такі люди бояться цього страшного суда, тому що тут прийдеться платити за те все, що ти зробив. І якщо ти не боїшся того страшного суда, то ти можеш вийти в світ і служити у світі, служити своїм цілям, служити людям, служити тим, хто йдуть за тобою. Але якщо ти на постійній основі опрокидував авторитет інших, якщо ти обесцінював всі дари і таланти інших людей, відповідно, по страшному суду може прийти та ж сама трансформація і вихід не у світ, а у вічний світ, у смерть. Це теж трансформація. І тому на картах Таро важливо розуміти, на якому ти життєвому шляху і як досягнути балансу на кожній карті, у яку ти йдеш. Тому саме для вас у мене є чудова пропозиція. Я створила для вас курс Таро Він почнеться 1 липня, але зараз є рання реєстрація. Хто піде в ранню реєстрацію, той отримає вигоду 4 тисячі гривень. Тобто курс коштує 10 тисяч гривень, він буде тривати 3 місяці з відпрацюванням, з менторським чатом, з усіма вашими питаннями. Він буде проходити онлайн, в зумах ми будемо розбирати всі деталі, все, що вам виходить, не виходить. 3 місяці ми будемо навчатися. 3 місяці навчання коштує 10 тисяч гривень, але у вас до дня мого народження є можливість зробити ранню реєстрацію. І тобто я її продовжую до 30 травня ранню реєстрацію, для того, щоб ви змогли зареєструватися всього за 6 тисяч на 3 місяці і отримати вигоду в 4 тисячі гривень. І хто з вас хоче навчитися такому інструменту, як Таро, працювати з ним? Також ми будемо вчитися працювати на різних колодах. Одна із колод – це Райдера Вейта. Також я вам презентую нашу колоду, створену з нашим чудовим художником, сучасну колоду, яка про бойову магію, яка буде про силу, яка зможе підняти ваш дух, ви зможете перенести всі ці образи прям у самісіньке серце. І ви зможете не просто навчитися курсу Таро, а ви зможете трансформувати себе і свої ситуації. Ви зможете допомагати людям, ви зможете на цьому заробляти гроші, ви зможете подорожувати будь-де, незалежно де ви будете знаходитись, і все одно мати професію. Чи хочете ви мати професію таролога? Я розумію, у багатьох з вас є там заперечення, як у мене теж колись було на слово гадалка, ворожка, ще щось. І коли у вас є ось такі заперечення, вам соромно. І з цим ми теж будемо працювати. Ми теж усе це пропрацюємо. Тому не ведіться на там якісь свої страхи, які ви запрограмували, які вам записалися, а просто підіть у щось нове і попробуйте змінити це. Тому що, ну і таролог, ну і гадалка, ну і що? Ну і що тут такого? Що ти умієш зчитувати тонкий план, що ти умієш бачити ситуацію набагато ширше, набагато глибше, як вона є. Тут немає нічого такого. Тому реєструйтеся на курс, пишіть адміністраторам, посилання будуть під цим відео, ставте лайк цьому відео, щоб воно просувалося. І до зустрічі з вами на курсі Таро нового часу. Таро як бойова магія. Тобто Ви зможете відчути свою внутрішню силу, якщо ви прийдете і навчитеся нової професії. Це уже вам дасть можливість не думати, а чим мені займатися. Тобто це та професія, яка буде завжди актуальна і потрібна. Тому що люди хочуть отримувати підказки. Для людей це важливо знати. Я думаю, і для тебе теж важливо знати. Я думаю, у твоєму оточенні є багато людей, у яких є проблеми. І ти зможеш подивитися, як воно працює, як це можна вирішувати, з якої сторони подивитися. Тобі вдасться, я точно знаю. Окей, тоді до зустрічі з вами, друзі. Чекаю вас на курсі. Пишіть адміністраторам, реєструйтеся на курс. Автоматична реєстрація буде в YouTube-каналі під цим відео. Обнімаю вас і до зустрічі!